Всіх вітаю, друзі! Хочу подивитися сьогодні таке питання, ви запитували, чи на річницю війни, що нам готує взагалі Ерефія, що вони будуть, чи будуть вони масовані обстріли робити, чи що вони взагалі нам готують, чого нам чекати саме от на річницю початку повномасштабного наступу. Давайте подивимось. Саме 24-го. Зробимо на трьох колодах. Так, дивимося, друзі. Друзі, ну перший аркан у нас це аркан смерть, 13-й аркан. Він, звісно, нам нічого хорошого не несе в такий час. Очікувати якісь хороших новин ми не можемо від них, це зрозуміло. Ми не будемо задоволені подіями 24-го, і аркан суд випадає. Такий важкий аркан доволі. Друзі, ну можуть відбуватися ті події, які вже відбувалися. Я кажу про масований обстріл. Вони можуть знову почати гатити, знову почати бити в ті місця критичної інфраструктури, які вони намагалися влучати раніше. Ієрофант даний, імператор, прошу вибачення, в даному розкладі теж нічого хорошого не несе. Це жорстка така позиція.
Позиція, коли є накази, їх потрібно виконувати, і вони можуть, звісно, гатити в цей день. Давайте подивимося по другій колоді, що вона нам сказала. Так. Вісьмірка в нас пентаклів може летіти. Шістірка жезлів, хороша для нас карта. Карта, коли ми якісь перемоги в чомусь отримуємо. Тобто, я так сподіваюся, що є вірогідність відбиття цих ворожих ракет, якщо вони будуть летіти, а вони можуть, звісно, летіти. Така дуже непогана карта. Є все одно наше незадоволення, є загроза, друзі, мирним жителям, тому будьте уважні, обережні. І причому вони можуть по рицарю пентаклів, вони можуть меншою кількістю ракет, але наробити більшої біди. Отаке можливо бути. Тому що цей рицар пентаклів вже показував такі події. Показував. Але в нас є хороші шанси побороти ці ракети, побороти цей масований обстріл. Це добра карта для нас. Ми на коні, ми відчуваємо в чомусь нашу перемогу. Це добре. Давайте ще глянемо, докладу ще пару карт. Є у нас і хороші новини, але є і втрати якісь. Є. Причому, друзі, це може стосуватися як і великих енергооб'єктів, так і населення. Тому будьте уважні, обережні саме в цей день. Ну, непростий буде день. Важко буде. Важко. Важко буде, друзі. Якийсь новий етап почнеться і балансу у нас не буде. На жаль, так. Далі. Карта Єрофанта теж в даній ситуації нічого хорошого не несе. Десятка жезлів. Знову така сама карта випадала в нас і ось в цій колоді десятка жезлів. Коли тяжко, коли нема, здається, що нема виходу, і ми нічого не можемо зробити з цим.
Тому дві карти десятки жезлів у нас є. Так, третя карта. Друзі, ну може щось бути і в нічний час. Це, звісно, як вони почали рано вранці гатити. Але є в нас і десятка пентаклів. Оце вже теж хороша карта, вона схожа на шестірку жезлів з цієї колоди. Це карта захисту, це карта нашого ресурсу. Це карта каже, що ми маємо шанси, маємо сили відбити ці ворожі ракети, будемо на це дуже сподіватися. І є у нас королева жезлів, коли ми дійсно можемо це зробити. Вона доповнює десятку пентаклів. Ми можемо з цим боротися, у нас є чим, ми знаємо, що робити, ми знаємо, як це робити. Це теж дуже добре. Друзі, ну, загрози тут є, звісно. Я не бачу тут, ну, таких карт, щоб зовсім погано було. Але є у нас і шестірка жезлів, коли ми одержуємо в чомусь перемогу, але є у нас і загрози. Загрози, аркан смерті, п'ятірка кубків, коли ми зовсім, м'яко кажучи, незадоволені. Суд випав, теж важка карта, тому загрози є. Давайте зараз розглянемо Україну от, по частинах: центральна, західна, північна, південна та східна. Яка буде ситуація саме 24 лютого? Давайте подивимося так, західна частина України. Яка там буде ситуація саме 24 лютого? Так, західна. Друзі, є загроза західній, є загроза ПВО, можливо, буде працювати, можливі проблеми зі світлом знову. Тому загрози є. Маг у нас випадає, дві карти самі випадають. Друзі, є загрози. Є у нас справедливість перевернута, вона може казати про ракети, про можливі дрони отакого плану. Тому будьте уважні, обережні. Схід, важка ситуація. Зараз розкину. Важка ситуація. Саме 24 лютого, яка там буде ситуація?
Друзі, ну важка ситуація. В нас четвірка мечів. Це карта страху, безвиходної ситуації, яка здається безвихідною. Така важка карта. П'ятірка кубків теж саме. Але в нас є шанс, коли ми працюємо над відбиттям ворога, і ми це робимо мастерськи на російській мові. Ми майстри вже свого діла, наші ЗСУ майстри, вони роблять все можливе. Тому тут є дуже хороший шанс, що стосується східної частини України над відбиттям цього ворога. Дивимося північ України, яка тут буде ситуація. Саме 24 лютого випадають самі. Друзі, ПВО буде працювати. Сподіваюся, що відпрацює добре. Давити з цієї сторони, можливо, зі сторони Білорусі або з Росії будуть давити. Що це? Можливі якісь провокації, щось такого плану. Можливі, друзі, тому загрози є. Будьте уважні, обережні, карта боротьби. Бо дьявол нам теж нічого хорошого не несе тут. Можливі ракети, показують нам вісьмірка мечів. Справедливість перевернута, ракети. Друзі, будьте уважні, обережні. Загрози є. Так, південь країни теж важка ситуація. Давайте подивимось саме 24 лютого. Багато. Друзі, вночі щось може летіти. Є тут знову у нас вісьмірка мечів, ви самі бачите. Вона в нас з кожним розкладом випадає, випадає. Це обмеження, це ракети, це тривоги. Така гостра карта. Але є можливість, сподіваюся, що є можливість відбиття. От, але гострі такі карти.
Можливі прильоти, можливі застосування і ракет, і дронів. Це можливо, друзі. Тому будьте уважні, обережні. Так, давайте подивимось Центральна Україна 24 лютого. Так, друзі, знову дьявол, знову карта сила. Знову давлять. Король Пентаклів. Ця в мене карта випадає весь час на Путіна. Можливі прильоти. Захист у нас хороший є, десятка пентаклів. Захист хороший є у нас. Дьявол. По дьяволу нічого хорошого не буває, особливо в такій ситуації, в якій знаходимося ми з вами. І, можливо, і в нічний час щось буде літати, і колесо фортуни в перевернутому стані випадає, події, які відбувалися, можуть знову відбутися. Друзі, є загроза мирному населенню, будьте уважні, обережні. Уважні, будьте і обережні. Лицар мечів – це активність в небі, що стосується центральної України, я маю на увазі, теж є загрози. Друзі, сподіваємося, що всі ракети будуть успішно відбиті, ворожі ракети. Будьте уважні, обережні, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте запитання в коментарях, я обов'язково на них відповім. І дякую вам за увагу.